Вітаю! Мене звати Наталія Загребельна. Я регіональний інспектор з контролю якості продукції «Агропросперіс» у Західному регіоні. Працюю на цій посаді вже чотири роки і хочу поділитися з вами тим, наскільки цікавою та відповідальною є моя робота. Інспектор здійснює безліч перевірок, проводить навчання та інструктажі, а отже повсякчас спілкується з висококваліфікованими спеціалістами, обмінюється з ними знаннями та досвідом. Коло спілкування у мене дійсно широке, адже контролюю якість на чотирнадцяти А П З, на двох наших елеваторах – це Поділля елеватор та Радивилівський елеватор, а також на порядка п'ятнадцяти сторонніх елеваторах, з якими співпрацюють наші А П З. Син жартома називає мене інспектор зернової поліції за строгість та вимогливість, але інакше не можна, адже ми працюємо за дуже високими стандартами. Так, наприклад, сертифікація «Дунайська» та «Європейська соя» передбачає відповідність цілому десятку принципів виготовлення європейської не Г М О продукції. Ці принципи охоплюють соціальні, економічні та екологічні аспекти. Величезну роль відіграє стандарт ай сі сі як міжнародна екологічна та вуглецева сертифікація. Сертифікація системи ай сі сі допомагає виробникам брати на себе відповідальність і знижує ризик створення компаніями екологічно шкідливих процесів. Як підтвердження, що продукція безпечна, ми проводимо розрахунки викидів парникових газів як по господарствам групи, так і по стороннім постачальникам. А також готуємо документацію для успішного проходження аудитів. Сертифікація за даною системою допомагає клієнтам визначити, які компанії забезпечують стійкі поставки сільськогосподарської сировини.
Нам приємно з нею працювати. При первій можливості, коли нам потрібна її допомога, ми звертаємося, і вона завжди допоможе нам в різних питаннях.
Три з А П З регіону мають власні лабораторії. Вони контролюють якість продукції, а я, в свою чергу, контролюю, чи відповідає обладнання вимогам забезпечення нормативною документацією. Також навчаю лаборантів і проводжу їхню атестацію. Під моїм контролем якість при прийманні зерна від А П З на партнерських елеваторах, контроль роботи обладнання в їхніх лабораторіях. Ми укладаємо з ними угоди лише тоді, коли впевнені в їхній відмінній роботі. Підказати, як виконати необхідні вимоги, позитивно вирішити спірні питання, підготувати до аудиту і потім почути слова подяки від підприємств – це найбільша радість від роботи.
Після кожного візиту Наталії Миколаївни у нас залишаються тільки приємні враження і завдання для опрацювання.
Звісно, встигнути всюди – завдання непросте. На щастя, сімнадцять років водійського стажу дозволяють мені впевнено почуватися за кермом. Та якби у мене був робочий гелікоптер, я б точно була найшвидшим інспектором у цілій країні. Така собі зернова супервумен. Встигала б облетіти не тільки підприємства, а й великі площі засіяних полів, вирішувати питання в найкоротші терміни.
Наталя Миколаївна дуже відзивчива і чуйна людина. І завжди раді, коли вона приїжджає. Вона завжди допоможе в будь-якому запитанні.
Темпи роботи та якість виконання моїх обов'язків під час війни не змінилися. Звісно, бентежить, що буде далі, але невизначеність допомагає здолати улюблена робота. Сил надає підтримка близьких, з нетерпінням чекаю повернення чоловіка, який служить у лавах Зе Се У. Війна змусила мене переоцінити цінності. Віднині на першому місці для мене здоров'я моїх рідних. Головною точкою опори є і будуть мої син і донька, кохана людина, батьки, мій дім, де я відчуваю свою захищеність, де завжди на мене чекають. Відпочити та відволіктися мені допомагає читання, найбільш до вподоби детективні жанри. Останнє прочитане – це серія детективних романів автора Тесса Геррітсена. Також я хотіла б побажати своїм колегам, незважаючи на нелегкий час в країні, продовжувати йти вперед, ставити перед собою цілі, досягати бажаних результатів. Наш колектив – згуртована дружня команда. Дякую Богу за можливість співпрацювати з нею, за допомогу, за моральну та професійну підтримку. Разом ми зможемо усе.